Дружина президента України Олена Зеленська наполягає на тому, що весь ланцюжок реагування на випадки домашнього насильства має працювати ефективно. Ми знаємо, що часом з дитиною важко знайти спільну мову, ще складніше підтримати її у випадку насилля. Сьогодні в Україні починають створювати належним чином облаштовані зелені кімнати, де проводять інтерв'ю з дитиною без психологічних наслідків для неї.
Зелена кімната – це кімната, де можуть допитувати дітей. Це два суміжних приміщення, одне з яких обладнане як дитяча кімната, з зручними м'якими меблями. В даній кімнаті є іграшки, фломастери, олівці, все те, за допомогою чого дитина може в зручній для себе формі розповісти, що з нею сталося. В іншій кімнаті за спеціальним склом знаходяться представники поліції, батьки дитини можуть знаходитися та інші учасники досудового розслідування. Допит найчастіше проводиться психологом, з дитиною спілкується він в окремій кімнаті, а слідчий перебуває в іншій кімнаті, та питання, які виникають у нього під час допиту, слідчий може надати психологу за допомогою спеціальної гарнітури. Психолог, в свою чергу, вже в зручній для дитини формі поставить їй це питання та дізнається потрібну інформацію.
У рамках тижня громадянського суспільства у заступника міського голови Таїсії Скрипник відбулося засідання круглого столу, в якому взяли участь начальник сектору ювенальної превенції Подільського районного управління поліції Катерина Негрецьку, представник громадської організації «Громадський рух Віра Надія Любов», координатор напрямку Подільськ Балта Кодима Віктор Скрипник, фахівці мобільної бригади, а саме фахівець соціальної роботи Марина Скрипник, психолог мобільної бригади Надія Яцко.
Ну, так я чекаю, тоді підписання, якби і питань немає, цим можна.
Учасники круглого столу обговорили питання організації нових форматів роботи з дітьми, які постраждали від протиправних дій або стали свідками злочину. Також було відмічено, що у Подільську налагоджено співпрацю поліцейських із психологами громадського руху «Віра, Надія, Любов», які мають досвід роботи у цій сфері та завжди дають кваліфіковані висновки.
Ну, так я чекаю, тоді підписання, якби і питань немає, цим можна.
Також сьогодні обговорилось питання про виділення коштів на створення слідчої та зеленої кімнати, так званої зеленої кімнати, яка потрібна для роботи з потерпілими дітками. Ми виносимо проект рішення на сесію, маємо надію, що наші депутати з розумінням поставляться до цієї проблеми і вирішать, і приймуть рішення, і виділять кошти на обладнання, облаштування спеціальною апаратурою і меблями цих кімнат.
На жаль, випадки сексуального, домашнього, психологічного насильства над дітьми мають місце.
Не знаешь ответ на вопрос, ты так и говоришь мне: «Никит, я не знаю». Если ты не понимаешь, что я тебя спрашиваю, ты мне говоришь, что «Никита, я не понимаю, тогда по-другому задам тебе вопрос».
Під час встановлення обставин події не всі постраждалі неповнолітні йдуть на контакт із
Хорошо?
Психологом, як сьогодні, або слідчим у кімнаті безпосередньо, де опитується дитина.
правоохоронцями. Одні соромляться того, що з ними сталося, і не бажають згадувати травмуючі події. Інші побоюються помсти кривдника, а іноді діти навіть не знають іншого до себе ставлення.
Ксюша, я хочу, чтобы ты посмотрела, что за план такая. План дитини, тобто чим вона буде займатися сьогодні,
Дана зелена кімната покликана для того, щоб забезпечити комфортні умови для допиту дитини. Все, що відбувається в зеленій кімнаті, записується на диск. Потім цей диск є доказом в досудовому розслідуванні. Дитину не потрібно повторно допитувати іншим учасникам кримінального провадження або навіть викликати до суду.
У рамках раніше підписаного меморандуму про співпрацю та партнерство між Національною поліцією та Подільською громадою під час робочої зустрічі виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський запевнив представників Подільського районного управління поліції Павла Лисенка та Катерину Нігрецьку у всебічній підтримці їхньої ініціативи зі створення в місті зеленої кімнати. Правоохоронці та посадовці обговорили шляхи впровадження та фінансування, місцезнаходження та інші деталі проєкту.
Ми дуже вдячні місцевій владі за те, що підтримали нашу ініціативу щодо створення кімнати дружньої для опитування дітей, тому що при створенні такої кімнати ми зможемо в черговий раз доказати дітям, що вони найголовніше в нашому житті, і поліція покликана в першу чергу для того, щоб захищати саме їх.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.
Наприклад, які нас цікавлять.